У неділю 14 червня близько п'ятої години ранку у Калуші трапилася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждали п'ятеро хлопців і дівчат. Троє з них у важкому стані у реанімації. Стан двох інших медики оцінюють як середньої важкості. Рухаючись вулицею Богдана Хмельницького у напрямку заправки ВОК, водій «Шевроле» на швидкості врізався у дерево біля кафе «Корсар». Удар був такої сили, що його відчули мешканці сусідніх будинків. Від удару дерево впало, автомобіль перекинувся. У машині перебували двоє неповнолітніх дівчат із Брошнева та троє чоловіків 19, 22 і 32 років із Яворівки.
Двоє осіб поступило з внутрішніми кровотечами. З однієї дівчинки було внаслідок внутрішнього було травматичне пошкодження селезінки, вона прооперована була негайно і селезінка була видана. Практично у другої дівчинки був забій легень, гемопневмоторакс. До неї ми викликали обласного фахівця з торакальної хірургії для надання допомоги консультативної. Практично у всіх дітей закриті черепно-мозкові травми і у одного хлопчика відкрита черепно-мозкова травма різної ступені важкості. Практично у всіх дітей є переломи кінцівок.
П'ятеро потерпілих у ДТП – надзвичайна ситуація місцевого рівня. До Калуської центральної районної лікарні з дому терміново викликали 14 медичних працівників. Одночасно оперували дві хірургічні бригади. Усіх потерпілих взяли проби на вміст алкоголю у крові. Аварія між тим набуває у Калуші значного резонансу, адже з'ясувалося, у ДТП постраждав службовий автомобіль Калуської районної державної адміністрації. Як сталося, що у вихідний день службовим автомобілем користувалися сторонні люди і як там опинилися неповнолітні, «Вікна» наразі з'ясовують.